Шановні колеги, дорогі учасники 7-го конгресу педіатричних спеціальностей онлайн, мені надзвичайно приємно і гордо за те, що вкотре конгрес відбувається саме у Львові, що цей конгрес проходить в місті з глибокими академічними традиціями, а що це є місто, яке чи не одне з перших в Україні взяло курс на європейські цінності і який втілює їх покроково в наше повсякденне життя. Мені надзвичайно приємно, що я представляю той заклад, який вже має понад 240 років традиції проведення освітньої діяльності і підготовки лікарів. І те, що я представляю кафедру, яка є відповідальною на факультеті післядипломної освіти Львівського національного медичного університету за підготовку лікарів-спеціалістів, з лікарів-інтернів за спеціальністю педіатрія, неонатологія, дитяча пульмонологія, дитяча кардіологія, дитяча онкогематологія, дитяча гематологія, дитяча гастроентерологія. Всі ці спеціальності можна здобути, вивчити на нашій кафедрі і на тих клінічних базах, з якими ми співпрацюємо, а це і два надкластерних заклади дитячих, і кластерні заклади охорони здоров'я. І мені надзвичайно приємно, що я маю дві спеціальності, тому що конгрес педіатричних спеціальностей – це про мультидисциплінарність. І ми, неонатологи, перед нами, ну, мені приємно, що ми продовжуємо розмову і висвітлюється питання, що торкається новонароджених дітей, в тому самому залі, в тій самій атмосфері енергетичній, яка передалась нам від перинатологів, від неонатологів. І моє питання присвячене також неонатології, тому що неонатологи – це ті лікарі, які стоять на сторожі здоров'я не тільки новонародженої дитини, а вони фактично відповідальні за програмування здоров'я людини в її зрілому, дорослому віці. І на сьогоднішній день це принципові речі, між нами має бути чітка взаємодія, мультидисциплінарний підхід, повага один до одного, не боятись спілкуватись, бути щирими, відкритими в наших з вами професійних стосунках. Доповідь моя підготовлена за сприяння компанії «ЮРіЯ-ФАРМ», але жодна з працівників цієї компанії не брали участі в редакційному прийнятті або рецензуванні даної доповіді. Хочу загострити вашу увагу на питанні передчасно народжених дітей, тому що з року в рік їх кількість буде зростати. І на сьогоднішній день вже в Сполучених Штатах частота передчасно народжених дітей є 12%. В Україні ще далеко до того показника. От у Львові за минулий рік кількість передчасних пологів становила 5,7%. І, власне, ми бачимо, і ви в практичній своїй діяльності все частіше будете зустрічати в анамнезі: дитина народилась передчасно, або дитина народилась хворою і мала <clears throat> інтенсивне лікування, яке допомогло їй вижити, але водночас застосування інтенсивних технологій призводить до того, що зростає частота неврологічних відхилень, їх наслідків у тих дітей, хто вижив. За оцінками літературних даних, 9 мільйонів дітей, це 60% недоношених дітей, які народжуються щороку, матимуть фізичні неврологічні вади на все життя. І це є серйозною проблемою і серйозним викликом для педіатрії і для різних педіатричних спеціальностей. Досі не існує потужних, ефективних нейропротекторних стратегій неврологічної патології, специфічної для перинатального періоду. Всім нам відомо, що мозок новонародженої дитини є незрілий, і чим менший гестаційний вік, тим є меншою зрілість і <clears throat> меншою функціональна спроможність головного мозку і також всіх органів і систем. Пошкодження головного мозку пов'язані з передчасними пологами, енцефалопатія передчасних пологів, енцефалопатія передчасно народжених дітей. Це є той термін, який визначає, що обмеження головного мозку не має обмеження тільки пошкодженням мозку білої речовини, а також залучена процес сіра речовина і мозочок. Основними патологічними ознаками енцефалопатії передчасно народжених дітей є зменшення мієлінової оболонки, є порушення дозрівання олігодендроцитів, аксонопатія нейрозапалення, характерні зміни на МРТ, які виявляють зменшення об'єму кори головного мозку. І все це буде позначатися на порушеннях поведінки, на порушеннях когнітивної сфери, на порушеннях моторної сфери. Окремі значні фактори ризику несприятливого нейророзвитку у у новонароджених є перед вами, і ви можете бачити, що вони доведені на високому доказовому рівні і свідчать про те, що я вже говорила, що інтенсивні технології допомагають вижити, але не завжди допомагають вижити без наслідків для розвитку дитини. Кофеїн є найпоширенішим психоактивним препаратом у світі, і ви знаєте, що Львів особливо славиться кавою. Так, кава мусить бути у Львові на будь-якій забаві, на будь-якому спілкуванні, побутує таке запрошення, йдемо на каву. Так, це про Львів, і відповідно кофеїн вже має пряму дотичність і до нашої медичної неонатологічної практики. Він є неспецифічним антагоністом аденозинових рецепторів, в певній мірі зв'язується з трьома видами аденозинових рецепторів, причому в нормальних фізіологічних умовах віддає перевагу аденозиновим рецепторам першого і другого A типу. У мозку ці рецептори експресуються відповідно до пресинаптичній і постсинаптичній ділянках нейронів, але також присутні в інших клітинах, таких як астроцити, олігодендроцити та мікроглія, що вже наштовхує на думку, на гіпотезу, що щось має робити кофеїн, якщо є рецептори до нього. Історія застосування кофеїну цитрату для лікування апної недоношених в економічно розвинутих країнах розпочалась майже півстоліття тому, ще з 70-х років, нині не втрачаючи актуальності з вивчення, доповнення, поглиблення ефектів кофеїну цитрату у новонароджених дітей, особливо тих, які народились передчасно, не тільки короткострокових, але й довгострокових, і лікарі намагаються отримати результат, ефективність і безпека. Фармакологічні ефекти кофеїну цитрату представлені на даному слайді, і потрібно пам'ятати, що зловживати кофеїном вагітній не можна, тому що на ембріональній стадії відбувається пригнічення аденозинових рецепторів першого типу, це робить клітини більш чутливими до гіпоксії і негативно впливає на нейророзвиток плоду та довготривалу поведінку, але є також чітко визначені дози, які можна і використовувати вагітній жінці, вони не мають бути надмірними. Кофеїн модулює нейромедіатори – норадреналін, дофамін, серотонін, ацетилхолін, глутамін і гамма-аміномасляну кислоту.
В кровоносних судинах кофеїн може розширювати клітини гладких м'язів судин, збільшуючи концентрацію оксиду азоту. Він також може стимулювати серцевий м'яз і збільшувати частоту серцевих скорочень, серцевий викид, середній артеріальний тиск. І всі ці показники важливо оцінювати і моніторувати під час перебування дитини в відділенні інтенсивної терапії чи постінтенсивного, чи патології новонароджених дітей, для того, щоб оцінювати, як дитина толерує призначені дози кофеїну. Кофеїн посилює активність периферичних хеморецепторів, таким чином він може припиняти апное і ініціювати нормальне дихання, а також він має протизапальну дію на незрілі легені. Антиоксидантні та протизапальні властивості кофеїну можуть сприяти його нейропротекторній дії. Отже, ми бачимо, що з дослідження в дослідження переходить твердження про нейропротекторні ефекти кофеїну. Які ж ми бачимо позитивні неонатологічні клінічні впливи кофеїну цитрату? Його зазвичай призначають передчасно народженим дітям для того, щоб не виникали напади апної. Але разом з тим є і вторинні ефекти кофеїну цитрату, які допомагають нам прискорити закриття відкритої артеріальної протоки, зменшити інтермітуючу гіпоксію та невдачі при екстубації. Саме тому дітям, які мають дихальні розлади і на штучній вентиляції легень знаходяться і не є передчасно народженими, також в терапії має фігурувати кофеїну цитрат. Позитивний вплив кофеїнотерапії на дихальні функції підвищує успішність ранньої назальної терапії з постійним позитивним тиском у дихальних шляхах, полегшує раннє відлучення від ШВЛ та зменшує пошкодження легень. І, шановні неонатологи мають пам'ятати, що кофеїну цитрат – це є препарат першої золотої години життя. Кофеїну цитрат входить в наш національний протокол про затвердження уніфікованого клінічного протоколу вторинні спеціалізованої та третинної високоспеціалізованої медичної допомоги респіраторний дистрес-синдрому передчасно народжених дітей. Є чітко визначені дози, є чітко визначені категорії дітей, які мають отримувати кофеїну цитрат і з якою метою. Є чітко регламентовані показання до призначення кофеїну цитрату за рекомендації Державного галузевого протоколу, який ви прекрасно знаєте. Потрібно пам'ятати про те, що в підсумку всіх досліджень, які на сьогоднішній день вже існують, визначений терапевтичний діапазон дозування кофеїну цитрату, він становить від 8 до 40 мг на літр, а токсична доза А це та, яка буде перевищувати 50 мг на літр у плазмі крові. Період напіввиведення кофеїну у новонароджених зменшується з терміном вагітності і становить приблизно 3-4 дні. Крім того, потрібно пам'ятати, що він добре проникає через гематоенцефалічний бар'єр, і це знову ж таки нас наводить на думку, що все-таки буде нейропротекція. Ми маємо на ринку України вже не один рік єдиний вітчизняний ефективний кофеїноцитрат для лікування дихальних розладів у передчасно народжених дітей від національного виробника, лідера госпітального ринку України фірми ЮРіЯ-ФАРМ. І за допомогою цього препарату ми маємо можливість рятувати наших дітей. Якість є незаперечною даного препарату, оскільки активна діюча речовина афікофеїну цитрату є виробництва Німеччини, і ми всі прекрасно знаємо стандарти і вимоги до німецької якості, і препарат кофеїну цитрату входить у формуляр лікарських засобів і фігурує серед обов'язкових препаратів, які мають отримувати передчасно народжені діти і ті діти, які лікуються за допомогою штучної вентиляції легень. На даному слайді підсумовані всі фармакологічні ефекти кофеїну цитрату при профілактиці лікуванні апної недоношених новонароджених. Хочу окремо зосередити увагу на тому, що кофеїн активує симпатоадреналову систему з викидом катехоламінів і, відповідно, може в нам змінювати глікемічний профіль і сприяти гіперглікемії. І звідси випливає клінічна рекомендація, що в процесі лікування передчасно народжених немовлят кофеїну цитрату рекомендовано регулярно моніторувати рівень глюкози в крові, особливо у дітей з низькою масою тіла, недостатнім нутритивним статусом або ознаками метаболічного стресу і коригувати глікемію з урахуванням всіх енергетичних потреб новонародженої дитини. Три основні механізми дії кофеїну цитрату в центральній нервовій системі є представлені перед вами, і яку можна винести з описаного клінічну рекомендацію, адже саме це важливо для лікарів. У передчасно народжених дітей із ризиком гіпоксичного ішемічного ураження ЦНС або затримки нейромієлінізації застосування кофеїну цитрату може мати нейропротекторний ефект, зокрема, сприяти збереженню незрілих олігодендроцитів після гіпоксії, активувати їх диференціацію дозрівання, зменшити апоптоз нейронів, пригнічувати активацію мікроглії і зменшувати запальну нейровідповідь. Цього вже достатньо для того, щоб розуміти, що нейропротекторні ефекти кофеїну цитрату – це не гіпотеза, а це вже на сьогодні доведений аргумент. І ці нейропротекторні механізми кофеїну доведені в низці досліджень, які крок за кроком демонстрували фармакологічні ефекти і клінічні ефекти впливу кофеїну цитрату на розвиток нервової системи. І, власне, кофеїн може антагонізувати аденозинові рецептори 1Р і зменшується збільшення шлуночків, зменшується втрата білої речовини, спричинена гіпоксією, збільшується частка незрілих олігодендроцитів і захищається від перивентрикулярного пошкодження біла речовина та зменшуються прояви гіпоксичної ішемічної енцефалопатії. А також кофеїну цитрат може зменшувати антиапоптичні ефекти, може сприяти дозріванню олігодендроцитів і експресії білків, пов'язаних з мієліном. Це вже доведено в дослідженнях інвітро. Синтез та розпад аденозину є незбалансованим під час гіпоксії ішемії, і нейропротекторні механізми кофеїну цитрату і полягають в тому, що кофеїн збільшує вироблення циклічної АМФ, збільшує вироблення претранскрипційного фактору некрозу пухлин альфа, пригнічує запальну відповідь і зменшує апоптоз клітин. Кофеїну викликає антигіпоксичний ішемічний апоптоз клітин, спричинений пошкодженням головного мозку. Нейропротекторні ефекти кофеїну цитрату продовжуються у викладі підсумків досліджень, які були проведені. Це відносно недавні дослідження, і вони показують, що кофеїн має нейропротекторну дію, зменшуючи спричинену гіпоксію, пошкодження білої речовини, знову ж таки покращуючи вентиляційну функцію. Кофеїн не зменшує мозковий кровотік і не впливає на мозкову активність, при тому, що має здатність стимулювати, так, збільшувати споживання кисню і мати стимулюючий ефект на головний мозок. Кофеїн моделює нейрозапалення при неонатальній гіпоксично-ішемічній енцефалопатії. Є і такі результати наукових досліджень. Також в одному з досліджень було показано, що доза кофеїну, що перевищує 5-10 мг на кілограм на день, може поліпшити аудіовізуальну функцію недоношених дітей, і це теж надзвичайно важливо для неонатологів. І були проведені дослідження, які розраховували нейропротекторні ефекти кофеїну вже на дітях і 2, і 5, і 11-річного віку. І ті ефекти, які отримані, доводять в кожному із цих досліджень, що кофеїну цитрат має не тільки Попереджуючу і профілактуючу дію на апное у передчасно народжених дітей, а також запобігає порушенням нейророзвитку у віці від 18 до 21 місяця у немовлят з дуже низькою вагою при народженні. Також кофеїну цитрат, який теж оцінювали в категорії екстремально народжених дітей з екстремально малою масою тіла при народженні, були отримані результати, що терапія кофеїном при апної недоношених була пов'язана зі зменшенням ризику рухових порушень у 11-річних дітей з дуже низькою масою тіла при народженні. Також було показано, що у недоношених дітей віком до 34 тижнів, яким після народження вводили внутрішньовенну кофеїн 20 мг на кілограм, не відбувалося судомної активності. А це про що? Це про те, що ви можете терапевтичну дозу кофеїну підбирати залежно від індивідуального толерування тої дитини, контролюючи всі ті ефекти клінічні, фармакологічні, на які може мати прояв кофеїну цитрат. У недоношених дітей, які отримували раннє лікування кофеїном від апної, частота розладів координації розвитку у віці 5 років була значно нижчою, що може бути ще однією важливою перевагою кофеїну цитрату. Було в двох дослідженнях показано, що кофеїн зменшує пошкодження білої речовини, поліпшує її розвиток. Таким чином, кофеїн має прямий нейропротекторний ефект, окрім непрямого ефекту стимуляції дихання. Лікування кофеїном є корисним для структурного та функціонального відновлення перинатального гіпоксичного ішемічного ураження. Крім того, останнє дослідження показує, що нейропротекторний ефект кофеїну на мозок, що розвивається, може бути пов'язаний з його антиоксидантними і протизапальними властивостями. І на останнє, ви бачите перед собою діаграму, яка була опублікована в одному з досліджень 2024 року. І кофеїн – це є те втручання, яке може запобігти втраті нервових клітин, має на меті запобігти ускладненням нейророзвитку. А отже, ми маємо його використовувати, неонатологи, з першої золотої години життя, враховуючи всі його позитивні клінічні неонатальні ефекти і враховуючи, що він може захистити вразливий головний мозок від різноманітних небезпек, використовуємо його ефекти для блага нашої дитини. Нейропротекторна дія кофеїну цитрату у недоношених дітей дозволяє аргументовано відносити його до препаратів-кандидатів для сприяння відновлення мозку при енцефалопатії у найвразливішої категорії пацієнтів. Дякую за увагу.